Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні, сьогодні ще хочу вам, о, о, бігають, бігають, розказати про три такі свої рослини і показати, і розповісти про них. Це рослини, які люблять дуже сонце, які не люблять багато поливу. Це рослини сонцевитривалі і посухостійкі. Я їх дуже люблю, вони дуже гарні. В мене їх є кожної рослини по кілька сортів. І так почнемо ми з гаури. Я зараз стою саме біля неї. Пістряволисна гаура. Буду знову її живцювати. Оля, моя подруга, якось живцює з зеленими живцями. Я пробувала, вони в мене не знаю, вони в мене пропадають. Тому я живцюю тільки восени. На зиму буду повністю її обрізати і живцювати. У мене так виходить. У мене виходить осіннє черенкування. І так, гаура пістряволисна. Гаура взагалі е, рослина, як я сказала, вже ці всі рослини, вони дуже люблять сонце і не, і не люблять багато води. На зиму гауру е, треба буде, ну, хто живе північніше, е, так е, навколо ствольний цей круг чимось е, утеплити або агротканиною, або сухим листям зверху ще плівкою, тому що, по-перше, вона не любить, гаура, не любить, ну, вона не така морозостійка і не любить вимокання. Коли взимку десь багато вологи, вона може просто згнити, просто-напросто вигнити, при тому, що у вас не буде великого мороза. Ну, скажу, що у нас, щоб щось загнилося від великої кількості вологи, це ну, просто у нас такого не буває, це нереально. Я не пам'ятаю такого, щоб у нас стояла вода десь. Дивіться на цю собаку, вже знайшов горішок, упав, ліщина впала і гризе. І так, гаура пістряволисна. Вона у мене вже росте не один рік. Але ось перший рік вона дала мені суцвіття і зацвіла. Перший рік. Рожеві квіточки. Зараз постараюсь навести, бо вітер хилитає. Не можу. Вітер все-таки. У мене є три сорти гаури. Скажу, що спочатку я купила два сорти. І спершу я не знала, що гаура не любить тінь і не любить багато поливу. І я перший кущ просто сама загубила своїм поливом і своєю тінню.
Зараз підійду до того куща, покажу. Росла вона у мене тут, як бачите, тут зараз, ну, тут тільки зранку сонечко, потім тінь. І вона просто у мене тут вигнила. Дала вона мені все-таки, встигла дати самосів. Самосів виявився просто біленькими квіточками. А тут взійшла, і, і скажу, що взійшла десь через роки два, а то й три пройшло, як вона тут росла у мене перша. І взійшла, і гляньте, і стала рожева, рожева, рожева. Перша, яка тут росла, у неї е, були кінчики біленькі, а сама була рожева. Дуже-дуже гарна. Є такий сорт, якийсь там називається Розі, не пам'ятаю точно. Бачите, у них у всіх по чотири пелюсточки. У всіх сортів гаури чотири пелюсточки. Е, і знаєте, вони такі, як метелики. Ну, скажу, що рожеві сорти все-таки пістряволисні, вони більш теплолюбиві. Ну, десь, я не знаю, десь в шостій зоні вони зимують спокійно. А вже північніше будуть проблеми. Зараз підійду до білої гаури, покажу. Отут, як дала мені ота гаура перша багато самосіву, я сіянці попересаджувала в горщики, а потім вирішила собі тут під сітку посадити. Ну, скажу, що все-таки гаура виглядає ця біла, вона або треба її зразу зрізати, коли, коли вона тільки навесні виходить, або тут густіше посадити. Все-таки у неї е, наростає кущ не такий пишний, не такий широкий. Тут вона вся в мене підв'язана, тому що вона саме біла, виростає висока і потребує опори. Ну, я думаю, що все-таки краще на слідуючий рік я попробую все-таки обрізати. Обрізати її, і щоб вона кущ, кущ, щоб був пишніший, не такий високий, а щоб був густіший. Ну, дуже гарна рослина. Мені так подобається. Біла, гляньте, яка біла-біла. Зараз. Дивіться, ця просто білосніжна. О, зараз зробила тіньок трошки. Дивіться, яка вона біла, біла, біла.
От, і зараз у мене три сорти. Одна пістряволисна, ця звичайна біла і рожева. Скажу, що біла сама морозовитривала. Вона зимує, навіть буде зимувати, ну, в п'ятій зоні, думаю, або в п'ятій там Б. Ну, я читала, що вона витримує більше двадцяти градусів морозу біла. Саме біла, сама-сама така витривала. Рожеві то вам доведеться все-таки на зиму прикривати. І вся гаура любить сонце і любить суху землю. Розмножується вона самосівом добре, але, як бачите, самосів не повторює материнські ознаки, тому щоб, щоб розмножити саме сорт, треба її живцювати. Живцювати, як я сказала, моя подруга живцює навесні і влітку молодими живцями зеленими, молодими, молодими зеленими живцями. В неї це виходить, в мене не виходить. Я живцюю е, на е, восени, тому що ще пагони всі свіжі, живі, зелені, і я обрізаю восени і живцюю. Ну, біла мені дає тут самосів, тут є, я потім його відсаджую, зразу прищіплюю, щоб вона трошки кущилася, щоб не був один пагін, і все. От така рослина гаура. Дуже гарна. Зараз є багато пропозицій у розплідниках її, різна є. Рожева карликова невисока. До речі, у мене є ще, ага, ще виходить у мене це самосів. І ще є рожева, це четвертий сорт. Вона росте не така висока. Скажу, що в мене було два кущі, один пропав, а один прекрасно росте собі далі. Так, тепер друга рослина — це у нас перовскія. Е, у мене два сорти. Блюспає. Блюспає, як бачите, вона більш е, розлогий якийсь кущ виходить, все-таки вона більш падає, чомусь вона не, ну, не так стоїть сама. Але у неї такі гарні листочки ажурні. Скажу, що цвітіння однакове повністю, відрізняється оце листям і струк-, ну, структурою самих стебел, тому що я кажу, що та, хоч і стебла такі, такі ж самі тверді, але все-таки вона згинається. Тут у мене є лебединолисна, правда, полив. Е, давно купувала її, купувала розсадою.
Ой. В цьому році, вперше за скільки років, вона дала мені самосів. Ось тут одна рослинка виросла, малесенька, ось. Навіть не помітила, потім вже помітила, треба взяти, підв'язати, бо мій чоловік колись її скосить. І в другому місці ще, ну там геть взагалі через, через відстань аж туди, аж туди, аж туди, десь ще там зійшла. Не знаю, як це вийшло. От, я ж кажу, це вперше дала самосів. Насінням колись я пробувала множити. Скажу, що якщо насіння множити, то така вона примхлива рослина, тому що я була в цьому році купила на півтори тисячі розсаду касетну, і вона в мене вся благополучно здохла. Тому що вона любить все-таки сонце навіть в маленькому віці, у віці розсади. Я ну, зглупила, все-таки лишила в коридорі, думала, я її пересадила, думаю, хай вона трошки в тіньочку постоїть, і вона впродовж тижня по мене просто згнила вся. Так, ну, це, знаєте, такий досвід теж. Хоч бере дорого, як то кажуть, але все-таки досвід. Я її теж живцюю. Живцюю теж восени. Відрізаю повністю, прямо на зиму відрізаю, геть лишаю такі штрупачки сантиметрів максимум п'ять. Тому що якщо будете залишати більше, вона кущ буде вище і буде, ну, такий розлогий все-таки. Цей сорт, я кажу, я ну, обрізаю, я і той обрізала, але все-таки той якийсь розлогий. Цей все-таки більше держиться в кучі. Рости на одному місці може довго. Першу я виростила з насіння, колись купила, я тільки побачила в інтернеті га, о, гаур, господи, Перовською я закохалася в неї. По-перше, ніколи таку рослину в своєму житті раніше не бачила. Я коли побачила, захотіла. Купила насіння, знайшла в інтернет-магазині, купила, посіяла. В мене взійшло кілька всього насінин, я посадила ще в першому квітнику саджала. Але вона, я не знаю, який то був сорт, але вона вимахувала більше двох метрів. Дуже висока. Потрібно було весь час її підв'язувати, тому що вона лягала, і от представте собі, оце на два метри навкруги оце воно лежить, валяється, а підв'язувати воно високе.
Коротше кажучи, потім ризикнула, купила оцю лебединолисну, було давно. І от з тих пір у мене ця росте, а ту я просто викопала, викинула. Ну, тому що держати е, таку двохметрову рослину це дуже важко. Дуже важко весь час її підв'язувати. Я її обрізала на зиму. Ну, по-перше, першу зиму я не обрізала, тому що думала, що вона потім буде на цих гілках знову відбивати. Потім, як побачила, що гілки ці всі висохають вверх, лишається тільки внизу, десь вони трохи живі, а верх все-таки підсохає. Я її обрізала, і все одно вона мені вимахала. Ну, двохметрова перовськія дуже така неприємна штука. Гарно, вона в квітнику виглядала дуже гарно. Такий, по-перше, кущ розрісся дуже величезний. У мене їх було два кущі, в мене виросло два сіянці. Але дуже великі, я говорю, я просто викопала, викинула вже коли розвела цю. Перовськія буде жити навіть в п'ятій зоні, вона морозовитривала, посухостійка, не, не треба її багато поливати, тому що вона починає хворіти, починає, е, покривається такою як ржавчиною, починає підгнивати, і на зиму теж треба, щоб вона була сухенька. Не любить вона багато вологи. От така перовськія. Ну, насінням я не пробувала збирати насіння, не знаю, як от кажу, що в цьому році дала самосів всього дві рослини. Ну, можливо, в цьому році е, спробую зібрати насіння. Залишу кілька гілочок, не буду зрізати, залишу саме на насіння, попробую зібрати. Ну і зараз йдемо до кермеку. Я вже багато разів його показувала, розповідала про нього. У мене є його багато сортів. Всі сорти багаторічні, тому що є кермек однорічний, але він там різнокольоровий. У мене він весь бузкового кольору. Світліше, темніше, яскравіше, але весь бузкового кольору. <clears throat> Ну, тут чоловік, бачу, як завжди, в мене косив, викосив кущ. Ну, дивлюся, корінь лишився. Маю надію, що не пропаде. Кермеки, в принципі, вони цвітуть майже всі однаково, але вони у мене по часу цвітіння різні. Ну, і трошки бачу, ну, трошки є відмінності. Самий перший відцвівся цей кермек у мене. Ну, вже бачу, так кущик наріс добре. Ну, скажу, що ділити кущ не можна. Треба тільки чекати, поки він насіється сам, тому що у нього стержневий корінь, і в дорослому віці його пересаджувати не можна, тому що він просто не, не приживеться.
Так, цей у мене цвів дуже рано, вже залишилось там кілька квіточок і все. Цей е, дуже яскравий, і листя в нього геть друге відрізняється, теж уже, як бачите, відцвівся. Е, цей у мене цвів такий, е, прям голубого кольору був, тому маю надію, що він все-таки лишиться. Е, всі ці сорти я купувала. Один, два, три, чотири. Чотири сорти я купувала. А цей сорт, він тільки зацвітає, ось тільки-тільки починає своє цвітіння. Теж дуже яскравий. Такий бусковий колір, бусково-фіолетовий, все такий гарний. Це я привезла з дикої природи. Ми їхали на море і по путі побачили, що він цвіте. І накопали. Я ризикнула, але ми копали отакі е, молоді рослинки. От як тут це вже самосів він дав. По-перше, клумбочка розрослася, ми накопали кілька рослинок. Приїхали додому, я їх посадила. Прижилися майже всі, скажу, процентів дев'яносто. І тут була у мене така малесенька-малесенька клумбочка, десь рослинки чотири-п'ять було. Це вже кущі наросли. Першим кущам, мабуть, роки чотири десь, мабуть, є. чотири вже повинно бути. А потім він став ще давати самосів. Часом десь роки два не було самосіву. А тепер він уже кожен рік дає самосів. Я його після цвітіння не обрізаю. Думаю, що в цьому році, можливо, буде цвісти, зріжу кілька гілочок, засушу, хай буде під час цвітіння. Дуже гарна рослина. Скажу, що поливається він тут у нас дуже рідко. Ну, можливо, раз в тижні два, а то, можливо, і менше, ніж раз в тижні два. Ну, кермеки взагалі б не люблять воду. Там, де ми його брали, він там зовсім не поливався. Скажу, що там він без поливу був набагато низькоросліше. Все-таки ми тут його заливаємо час від часу, він виростає вище. Коли зацвіте, я потім вже знімала відео, в цьому році теж буду знімати. Дуже багато метеликів прилітає. Я взагалі е, побачила, що звернула увагу, що саме на такі бускові квіти е, прилітає багато метеликів. У мене цвіте там цибулька є е, декоративна, а на вся, вся цибулька майже такого бускового кольору. Коли вона цвіте, то там безліч просто метеликів, оранжевих, голубих, таких, таких гарних. От я буду знімати відео, побачите. Ну, хто хоче, можете знайти відео за минулий рік, там воно є. Я знімала, тому що це таке видовище, знаєте, ефектне.
Ем, як сказала, що кермек насівається насінням, ем, діленням куща ніколи не поділите його, тому що у нього один стержневий корінь, і просто рослина загине. В молодому віці, ще в такому ось до цвітіння, можна його пересаджувати, так акуратно викопувати і пересаджувати. Ем, я, до речі, цей ось кермек отри-, отриму-, отримала з відкритою кореневою, і зразу він так трошки прихворів, але нічого. Скажу, що не підживлюю ніколи його нічим, тому що, е, йому не треба це, і інакше він вимахає, а потім треба буде його підв'язувати. Він і так гарно цвіте, гарно себе почуває. Єдине, що треба інколи його поливати. І не любить він застою води. Але, як бачите, ми поробили ямки, поливаємо, тому що, ну, е, у нас дуже спекотно, дуже, дуже завжди посуха. Це от рідко коли буває у нас волога. Дощі в цьому році були, але, е, так, щоб намочити землю і не поливати, у нас було всього один дощ. Ко-, коли ми не, е, дозволили собі не поливати, мабуть, там два-три дні максимум. Весь час от дощ пройшов, і після дощу зразу починали поливати далі, тому що земля була суха. Е, так що у кого є, випадають дощі, тому треба саджати десь на якомусь, е, горбочку, щоб вода не затрималась, тому що він теж не любить і він вигниває. Е, перший свій кермек, е, я купувала давно, саме ось такого сорту. Я ще не знала, що він дуже любить сонце, <laughs> дуже любить суху землю, посадила і поливала його дуже часто. І він у мене вигнив. Я спочатку не могла зрозуміти, що ж таке, я ж його поливала, все нормально. Потім вже вичитала, що, що кермеки не люблять багато вологи. Множиться тільки насінням, тому, е, тому тільки сіянців. Скажу, що цей сорт у мене в продажу є. Він у мене тут сіється вже добре, я його не зрізаю, цвітоноси, ж кажу, лишаю, він у мене насівається, я викопую. Є в продажу. Рослинки вже гарні, вже, е, декотрі вже відсилала з квітами, з квітоносами, а ті вже будуть цвісти у вас на слідуючий рік, вже повинні цвісти. Є у продажу по п'ятдесят гривень рослинка, всі вони відсаджені в горщиках, так що можете спокійно пересаджувати, не боячись. Поки тільки цей сорт є в продажі, тому що, ну, ті поки що в мене не сілися. Я ж кажу, що перші два роки тут не було самосіву зовсім. І то перші роки насілись, я їх лишила тут, щоб я хотіла, щоб ця полянка розрослася, тому коли він зацвітає, це таке видовище, я вам говорю, що, ну, Я от кожен день сюди приходжу, дивлюся на цих метеликів, дивлюсь на це цвітіння. Дуже гарно, гарно. От уявіть, от він тільки-тільки починає. Вже такі, от гляньте, яка хмаринка бузкова. А коли оце буде вся поляночка така, дуже гарно. Тож, друзі, ось це топ таких тройка самих, е, самі гарні, невибагливі рослини, е, гарні, невибагливі, сонцелюбиві і посухостійкі. Є ще рослини посухостійкі, потім їх покажу, розповім про них. А зараз саме ось три рослини: Перовськія, гаура і кермек. Бачите, всі рослини дуже гарні, дуже різні, дуже різні між собою, але всі полюбляють сонечко і не полюбляють багато води. Тож, думаю, варто їх мати в себе в садочку, тому що вони невибагливі, не треба біля них ніяких там плясків з бубнами, а ростуть собі і радують нас своїм цвітінням. Ну, друзі, таке ось. Ну, в кінці ще хочу показати гарну квіточку. Ем, колись я купила їх кілька сортів, посадила біля <coughs> входу, але там ми почали перестройку, <coughs> ну, перестройку почали переробляти клумбу. Мені довелося ту квіточку прибрати і пересадити. Знову пересадила в тінь. У мене було їх там чотири, дві продала, тому що вирішила, що мені дві вистачить. І дві лишила, і ось одна квіточка з них зацвіла. Зараз покажу. Дивіться. Так, матросик. Це у нас цикламен садовий, саме осінньо-квітучий. Осінньо-квітучі, бачите, у них квіточки такі більш крупніші, ніж ті, що цвітуть навесні рано. О, тут у мене росте ця петунія вулична, треба буде, мабуть, її прибирати звідси. Хоча надо же тінь для цикламенчика. Він тільки-тільки почав ось цвісти. Ось ще тут купа бутончиків. Ось. І ось там ще, ще буде цвісти. Бачите, тут у нас проходить якраз полив. Ну, нічого, якось так вже. Так, матросик. Цикламен садовий. От така краса. Скажу, що в пропозиціях ніколи я його ніде не бачила. Це я ще купувала його у Фейсбуці у жіночки. Вона привозила його з Польщі.
Ну, я щось не бачу другого кущика. У мене тут було два кущики, ну не знаю. Чи вони це тут два поруч, не ба... не знаю. Ще подивлюсь, бо дивлюся, ці бутончики геть такі світлі, а квітка темна. Я лишала собі два сорти, рожевий і темний такий, бо була, був ще білий, і, але ну, білий не сподобався мені. Тому я лишила отак. Ну, друзі, от і все. Знову я прийшла до гаури сюди, цієї гарної рожевої. Буду її живцювати. Я тут е, обрізала кущ, живцювала. Ну, але я розповіла, що в цьому році жіночку найняла, щоб вона мені траву порубала. Але, на жаль, вона мені порубала багато рослин, тому, тому на жаль, гаури такої не лишилося. Ну, на слідуючий рік вже буду якось старатися сама все виполювати, не допускати в розсадник нікого, крім себе, тому що, як бачите, це, це не буряки сапати з картоплею, це квіти. Не кожна людина розуміє, де квітка, де ні. Повирубала мені дуже багато, дуже-дуже багато порубала квітів, тому, на жаль, на жаль, гаури такої не лишилося. Ну, буду живцювати, буду живцювати. Е, попробую в цьому році раніше, не під зиму, а до зими, восени, ще десь посередині, можливо, осені, постараюсь заживцювати, щоб прийнялось більше її. Тому що ця рожева дуже гарна, дуже гарна, дуже яскрава. Тому жалко буде, якщо вона пропаде. Так, ну і повторюю, всі ці рослини люблять сонечко. Е, ну, тут вона взійшла у мене більш все-таки ближче до сонця, ніж перший кущ ріс. І тут, бачу, вона така жирує собі. Гарно їй. Ось так. Ну і все, друзі. Три рослини посухостійкі, сонцевитривалі. Гаура, Кермек і Перовськія. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.